а тілом закону гріховному. І пам'ятайте, що в ранній Біблії не було розділення на розділи, там 7 розділ, 8 розділ, це вже зробили в середні віки. Вона була написана єдиним тілом, єдиним текстом. І ось 8 розділ, нібито новий розділ, але насправді це продовження того, над чим думає Павло. Він каже, тож немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі ходить не за тілом, а за духом. Павло стверджує такі слова, каже, нема тепер жодного осуду для тих, хто в Христі Ісусі. <laughs> Нема осуду. А чому нема осуду? Він би, напевно, мав бути. А чому нема осуду для Павла в цьому контексті? Ну, напевно, він би мав бути. Нема. Тому що Христос помер за всі гріхи. І от давайте задамо собі таке питання. За скільки гріхів помер Христос цілого світу? Я скажу, за всі. За всі? Так, абсолютно. Абсолютно за всі. За гріхи Адама, за гріхи після Адама, за гріхи наших часів і навіть за гріхи завтрашнього дня помер Христос, повністю віддавши своє тіло на всі 100%. І отут є прекрасний момент, да, де сходяться оці три пазли. З одного боку, повна Божа святість, да, повна Божа святість, абсолютна. Да, коли ви роздумуєте про теологічні речі, Бог є абсолют. Да, Він є абсолют. Він є абсолют у всьому. Коли ми говоримо про любов, Він є абсолютна любов. Коли ми говоримо про милість, Він є абсолютна милість. Коли ми говоримо про святість, Бог є абсолютна святість. В нашому розумінні можна це відсотки привести, да? 100%, 100%, да? 100%. Повна святість, повна праведність. З іншого боку, людина, як ми бачимо в цьому контексті, тепер ми бачимо теж в Ісаї, про що ми говорили раніше, і інших місцях, чим є людина? Вона є повністю падша. Абсолютно. Абсолютно. З точки зору абсолюту людина гріховна повністю. І це прекрасна річ, насправді. Знаєте, чому це прекрасна річ, коли ми це розуміємо? Це виключає з нашого життя всяку якусь фальшиву фарисейську боротьбу за псевдоправедність, за псевдодогоджування Богові. Воно її вибиває просто, воно вибиває всяку плоть, яка намагається прикрасити мертвого Адама, приліпити до нього фігові листки і зробити його, як Леніна в мавзолеї, трошки ліпшим. Да? В той час, як він згнив і смердить, і в ньому, пише апостол Павло, нема нічого доброго. Абсолютно. Гріховність і зло, так само, яке є в його серці. Але третя річ, яка є прекрасна, і вона дає нам доступ до абсолютної благодаті. Да? Тому що коли ми говоримо про благодать, яка є в Ісусі Христі, вона є теж абсолютна. Вона не є часткова, вона не є порційна. Це є абсолютна благодать. І оця благодать, вона походить від того, що жертва Христа, вона є абсолютна за гріх Адама і за гріх всіх людей. Абсолютно. Христос помер повністю за всі наші гріхи. І Його кров, вона покриває все, що може покрити. Нема нічого не покритого. Іншими словами, сьогодні в Ісусі Христі, як пише тут апостол Павло, для віруючого немає жодного засудження. Немає жодного засудження. Якщо я визнаю свої гріхи, і кров Ісуса Христа омиває мене від всякого гріха. Ну, не подумайте, що ми говоримо тут про якусь ліцензію на гріх, що я тепер собі тут роблю, що хочу, але тут не про то йде мова взагалі. Взагалі ми навіть не про це говоримо. Ми говоримо про щирі стосунки з Богом, да, коли я дійсно хочу жити праведно і свято, і задовольнити Бога. Часом в нас з'являються такого роду люди, які там, о, класно, благодать, все, поїхали на рибалку там, чи ще щось інше. Це примітивний рівень. Це не про то. Це не про то. Абсолютно не про то. Це про інше. Це про нове життя, яке Господь дає нам в Ісусі Христі. Абсолютна жертва покриває абсолютний гріх і дає нам абсолютну праведність в Ісусі Христі. Подумайте, праведність, без якої жодна людина не побачить Бога. І праведність, яка дає нам, як це покривало, можливість війти в Божу присутність. Це як Яків, який прийшов до Ісака, щоб прийняти благословення. Він не мав права на нього. Він не мав ні юридичного, ні цивільного, ніякого права. Але він вдягнувся в цю шкуру, він покрив себе тою волосяницею. І сліпий Яків, сліпий Ісаак, він згладив його і каже, голос Якова, але шкура Ісава. І благословення, благословляю, благословляю. Це так, як з одного боку, як сліпа Божа милість, да, вона благословляє грішника, покритого абсолютною Кров'ю Христа і новим життям. І тому, до речі, що цікаво, якщо ви заглянете в старі переклади Біблії, які в нас є, старі кодекси, оцей вірш Римлян 8.1, він ніколи не був з продовженням. Він завжди закінчувався одним. Тож нема тепер жодного засудження для тих, хто в Христі Ісусі. Швидше всього, що ця фраза, а тим, хто ходить не за тілом, а за духом, була додана десь в середні віки так добрими людьми, які так, щоб ви вже так не зовсім себе відчули в благодаті, що тепер тут, що ви тут щось лишнього не подумали, ми тут так трошки це скрасимо. Хоч насправді тут нічого поганого нема, воно далі продовжує, Павло це пояснює. Звісно, що ті, хто ходять не за тілом, а за духом, бо по-іншому і бути не може. І дивіться, бо закон духа життя. І тут ми маємо ще один прекрасний закон. Ми читали тут в Римлянах 7, є закон гріха і смерті. Це закон. Це все. Це карма. Це щось, з чого не можна вийти. Але є інший закон, який ми маємо зараз в Христі Ісусі. Він називається закон духа життя. Закон духа життя. Духа життя. Знаєте, це як дух життя. Дух, який повіяв. Бог створив людину, в ній все було на місці, вся система Менделєєва в ній була. Проблема тільки була в тому, що в неї не було духа. Апостоли були хороші хлопці, але коли Христос був на хресті, вони всі повтікали. Але коли Христос повернувся, Він дав їм кого? Духа. Він сказав: прийміть дух. І дав їм духа життя. І ми бачимо, як дух життя змінює людину. Абсолютно. З боягузливих рибалок він зробив відважних апостолів, які пізніше віддавали своє життя за Ісуса Христа легко і не вагаючись, які не думали, що будуть завтра їсти чи пити, знали, що в них є одна велика і неймовірна місія. Закон духа життя. Закон духа життя. Це є закон. Це є закон. Це є так само, як закон гріха і смерті є тут. І в нас є завжди з вами вибір, де ми будемо жити. В законі гріха і смерті, чи в законі духа життя. Чи в законі духа життя. Є вибір. Да? Закон гріха і смерті, все дуже просто, все зрозуміло. Зло, негативність, ненависть, погані думки, оці всі речі, маніпуляції, якесь оце от незрозуміле. Це все природне, це все в Адамі. Хто хоче з цим жити, хто хоче з цим спілкуватися, хто хоче з цим мати справу, то ніхто. <laughs> Ні, ніхто. Хто хоче бути біля негативної людини, яка постійно говорить щось зле, ніхто не хоче.
Чому? Тому що ми хочемо бути вище цього в законі духа життя, де приємніше бути, чути і розуміти то, що Бог нам дає. І воно є краще. І от, бо закон Духа життя, хто що в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Павло каже, це неймовірно, Бог мене визволив. Бо що було неможливе для закону? В чому був він безсилий тілом? Бог послав Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, що виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. І тепер ми бачимо, де ця фраза. Ходимо не за тілом, а за духом. Бо хто ходить за тілом, думають про тілесне, але хто ходить за духом, про духовне. Бо думка тілесна – це що? Це смерть. Це смерть, якби воно не було. Бо вона кориться цьому законові гріха і смерті. А думка тілесна, а думка духовна – це що? Це життя і мир. Це життя і мир. Мир в серці. Всі ми хочемо мати мир в серці. А де його взяти? Де взяти мир з Богом? І тільки в одному. Це є в думці духовній. Вона тільки там є можлива. Вона тільки там є і важче, так, з думкою духовною є трошки важче, тому що думка тілесна, вона така легко. Ти встав з ліжка і тебе зразу укутують сотні тілесних думок, і вони всі тут на рівні Адама, земного тяжіння, і не треба нічого робити з цим. Але думка духовна – це трошки, трошки інше, да? Піднятися над цими речами, наповнитись Духа, наповнитись Слова Божого, наповнитись Божою присутністю. І це є неймовірно, і це веде нас в цей інший світ. І тому Павло каже, нема сьогодні жодного засудження. Я думаю, це просто, про що ми говоримо сьогодні. Це дуже просто. Насправді, проблема визнання гріха, це не є погана проблема, це є дуже добра проблема. Да? Це абсолютно прекрасна проблема. Знаєте, що любить Бог? Він любить щирість. Що ненавидить Бог? Він не любить крутійство. Да? І ми бачимо це перші речі, які були пов'язані з Адамом. Це не я згрішив, це вона згрішила, це не я згрішила, це Змій згрішив. Адам, а ти де? А я тут. <laughs> Все нормально, Боже, там. А що таке, що сталося там? Та нічого, де ти є? Я тебе шукав. Та я тут в кущах справами займався тут. А що ти там в тебе тут листочків начіпляв на себе? Та то так щось думав, не хотів я до тебе там, Боже, голий виходити, якось незручно.
Бог каже, серйозно? А хто сказав тобі, що ти нагий? Я ніколи не казав тобі, що ти нагий. Я ніколи не казав тобі ховатися в кущах. Я ніколи не казав тобі обклеювати себе якоюсь рекламою, якимось там табличками святих останніх днів, праведних там, чи ще якимись іншими речами. Ні, я ніколи не казав тобі цього робити. Та я так, Боже, та що, це ж все нормально між нами. Подумаєш, там якесь там деревце ми з'їли, там не з того плоду, там не туди щось, вже не цей. І це таке крутійство плоті, да? Звідки беруться всі релігії світу? Та прямо від Адама. Да? Звідки береться там вчення про реінкарнацію? Прямо від Адама. Звідки береться все, що тільки є в цьому світі? Та прямо там. Людина хоче обдурити Бога. А Боже, я тобі там свічку поставлю, Боже, я тобі там ще щось зроблю, Боже, я для тебе там і то, і друге, і третє. Бог каже, нічого не треба. Нічого не треба. Просто визнай, як Ісая, що в тебе є проблема. Примирись зі мною, поговори зі мною, визнай те, що я кажу. Якщо я кажу, що ти згрішив, не видумуй нічого. Нічого не видумуй. Просто прийми це як факт. І тоді ти зможеш прийняти благодать. Ти можеш прийняти цю благодать. Бо по-іншому благодать не прийде в твоє життя. Вона не прийде на 99% праведну людину. Ні, вона прийде на 100% праведну людину. Тільки та людина, яка розуміє свою праведність в Христі, по-іншому не буває. Тому Павло каже, приступіть з відвагою до цього престолу благодаті. Пам'ятаєте, Ісая не міг приступити з відвагою до престолу благодаті на початку, але потім зміг. Але потім він приступив, а потім він стояв, потім він прийняв. Потім, коли сталося очищення, коли сталося оновлення. І те саме Бог робить сьогодні в нашому житті через Ісуса Христа. Як в цьому самому місці в Ісаї він каже, прийдіть, прийдіть і будемо промиватися. І якщо ваші гріхи будуть, знову як червона майка Діми, <laughs> я жартую, стануть білими, як вовна. Білими, як вовна. Але є умова. Прийдіть. Амінь. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, за Слово Твоє, за Біблію, за те, що Ти дав нам Ця можливість і розуміння, і забрав так само це всяке змагання за псевдоправедність, псевдорелігійність, псевдо якусь будь-яку псевдоріч, яку людина може видумати, як видумував Адам, як придумувала Єва, як придумували їхні нащадки, як люди видумують, вигадують до сьогоднішнього дня. Замість того, щоб так просто, так легко прийти до Тебе, прийняти Твої слова, прийняти Твою мудрість, просвітити своє лице і свій розум, і свою душу, і свій дух, погодитись з Богом. Що таке покаяння? Це є погодження з Богом, що я погоджуюся з Ним і розвертаюся від того, куди я йшов, туди, куди Він мене кличе. Дякуємо Тобі, Господь, за цю правду Твого Слова і просимо, наповни нас Духом Твоїм Святим, щоб ми могли знати і розуміти. Дякую Тобі за те, що Ти забираєш всяке плотське змагання, але даєш нам Твою праведність, Твій мир і радість в Дусі Святому. Можливо, знаходячись сьогодні тут, зараз, в цьому місці, ви не знаєте, де буде ваша душа після смерті. Можливо, ви співаєте, як Джон Леннон, але для Бога ми не можемо Бога здивувати нічим. Жодна плоть не може виправдатися перед Ним і похвалитися чимось, що дасть їй перевагу в небесах і на суді. Але жертва Ісуса Христа, але Його кров, вона здатна зробити всю зміну. Зверніться до Ісуса, щоб Він простив вас. Прийдіть до Нього, щоб Він змінив ваше життя. І Він це зробить, бо Він обіцяв, Він є вірний і праведний. Дякуємо Тобі, Господь, в ім'я Твоє молимося. Амінь.